Вот. Тому кажу, з тими фірмами не рекомендую. Ті, хто щемля-, щемити з тими паперами. І не так там все весело, як то здається. Ну, звичайно, хто живе близько кордону. Наприклад, я там сто, сто кілометрів, сто двадцять навіть від кордону, то мені то не дуже зручно їздити, пересікати. Бо я сумніваюся, хто живе ще далі, що вам буде зручно. Але є ще такий нюанс, хто живе, наприклад, Рівненська область чи там Житомирська. Є такий нюанс, що можна пересікати в Білорусь. Туди навіть візи не треба. А машина та, хоч вона не важно на яких номерах, там закон, то український закон. Тобто ви не то, що мусите заїхати в Польщу і виїхати. Ви мусите просто покинути територію України і в'їхати. Тобто для цього вистачить любої границі, хоч Молдови, хоч Росії, хоч Білорусі, нема жодних з тим проблем. Тобто, наприклад, навіть як ви живете там вон, в Донецькій області, в дегенеративній республіці, то навіть звідти ви можете собі спокійно там в Росію пересікати, якщо там, звісно, є митниця, в чому я сумніваюся. Ну, неважно. Суть в тому, що ви виїхали з України і заїхали. Навіть є такий нюанс, що, ну я не знаю, що всюди, ну точніше я знаю, що мало де таке є, але що навіть не треба заїжджати в ту іншу країну. Важливо тільки виїхати з мит... на українську митницю, щоб вам митник пробив, що ви виїхали. Все, в'їжджайте назад, знов маєте тих п'ять днів, але якщо через іншу область їдете і виїдете, то маєте десять. Вот. Опять же кажу, опять же Білорусь. Тому рахуйте, по-перше, там хороше паливо, можна пересікнути. І можна собі е, таким макаром їздити на закордонних номерах. Вже десь другий рік я чую, що от як тільки Порошенко став, я, Яценюк, то сказали, що, що зроблять, що можна буде дев'яносто днів їздити. Так я чую, що той указ був написаний, але президент його так і не підписав, так що і ніхто і не, дуже не, не надіється на то. Я, в принципі, так і знав, що щось подібне буде. Вот. Ну, наразі я свою машину продаю на польських номерах. В Україну теж, то що якщо когось цікавить на польських номерах, Шкода Октавія, Комбік дві тисячі третій рік, то можете писати. Вот. Що ще? Папери теж питалися от, купити машину цю. Тобто, якщо я її продаю, то, то не значить, що ви мусите мати там хто знає які папери, щоб її купити. Вистачає простої візи, щоб її купити, точно так же само, як вистачає навіть, можете і там через Білорусь ту ж саму їхати і без візи кататися, але візу буквально на хоча б ту шопінг-візу на тих сім днів ви мусите мати, тому що купити ви в неї, в мене мусите її, наприклад, в Польщі, чи там в когось другого. Ви мусите її купити на території Польщі і в'їхати в Україну мусите ви. Інакше хто в'їхав, на тому і той, коротше, і винуватий, в тому в того і будуть проблеми. Мусить в'їхати той, хто буде власником.
Вот. Ще що. Продаю не тому, що вона поломана, а продаю тому, що мені її вже не треба. Що ще? Загрузка в мене знову в Німеччині, і так думаю, що розгрузка теж буде в Німеччині. Цей мій експедитор новий. Він же в мене зараз четвертий чи третій, хто там, чи п'ятий, я вже навіть со щота збився. Вот, теж я бачу любитель Німеччини. Ну, мене то, якщо чесно, тіше. Німеччина мені подобається. Звісно, свої мінуси з тим тахомалюванням тих тахокарт. Говорив з одним поляком, він мені каже, що от в нього на фірмі був один чувак, теж поляк, що типу, каже, а я не буду того заповняти, бо йому там було сказати таку саму байку, як я чув, що типу, якщо, якщо вона неправильно заповнена, то дають двісті євро штрафу, а якщо її взагалі нема, то сто п'ятдесят євро штрафу. Вот. Цей чувак каже, він теж ту саму байку розказував, поки його не хапнули на дорозі і не вліпили йому вісімсот євро штрафу за те, що він не мав тої тахокарти. На тому його незаповняння закінчилось. От. Плюс такий нюанс, от мені шеф каже, що треба відсилати йому, бо то він все мусить мати, а як оказується, сказав цей пацанчик, що при собі мушу мати за останні двадцять вісім днів тахокарти. От я не вникав, то якось, ну, ліпше би, звісно, того контролю не було ніколи, але якщо буде, то я запитаюся, чи я мушу мати навіть з інших країн, чи тільки по Германії, бо якщо, наприклад, я вийду, буду у Франції тиждень, а потім заїду назад в Німеччину, то що мені мати за всі ці? От. Я думаю, що тільки за Германію. Але суть факт в тому, що останні двадцять вісім днів. Тобто, якщо я тільки приїхав перший раз з Польщі, ну, то ясно, що не треба мати за всі дні, а тільки за ці дні. Тому що, плюс, крім того, ви мусите мати папір такий, що ви були в отпуску. От коли я був тиждень в отпуску в Україні, да, мені шеф написав, що від такого дня по-німецьки папір, з інтернету там він скачав зразок, він має зголосити ту німецьку, ту тою БАО ціле, коротше, ту поліцію таку дорожню, яка контролює всі ці перевозки. І він має їм зголосити, що от я такі-то машиною такою буду їздити на території Німеччини. Якщо мене зупиняють і там я не зареєстрований, то штраф зразу, то великий і мені, і фірмі. Мені фі... ну там порівняно, звісно, але фірмі і величезний. Вот. Тому шеф, звісно, то робить і пише, в які дні я був в отпуску. Соответственно, якщо я маю той папір, то вони рахують від того дня. От я заїхав, наприклад, в Німеччину, і я мушу мати всі бумажки.
Za czterysta metrów zjedź w lewo.
Що як бумажки немає, будуть проблеми. Всі ті тахокарти мають бути заповнені, і вони то все перевіряють. От говорив я з цим поляком, він каже, що йому перевіряли, насправді, да, брали, але щось десять були перевірили, каже, далі вже не рахував. Сидів з калькулятором, каже, рахував години, чи все добре, десять днів порахував, що все грає, і каже, далі він вже нічого не цей, нічого вже не хотів рахувати, їм просто було впадло.
Za sto metrów zjedź w lewo.
Але суть в тому, що от каже, наприклад, якщо зупиняє проста поліція, то вони взагалі їм ті тахокарти до задниці. А іменно ото БАО ціле,
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
ну я кажу, БАО БАГ, той, то вони, типу, перевіряють то все. Мене наразі ще не зупиняли, але він каже, що вони і його так, щоб зупиняти, не зупиняли. Вони стоять на паркінгах і перевіряють всіх, хто є на паркінгу. А я якось так наразі, поки мені фартило, я замічав, що вони там поліція, мигалки. І я просто ті паркінги об'їжджаю, не стою. А він каже, заїхав на такий паркінг, каже, я там не ховаюся, заїхав, то каже, підійшов поліціянт і каже, контроля, документен, und Maschinen. Поїхало, пішло, коротше, от. І я наразі не заїжджаю, та й маю з тим чистий спокій. Мені та їхня контроля сто років не потрібна, та й тому я і не стараюся туди пхатися. Вот. Переконував мене він сідати, робити папери на фуру і сідати, за що оплатиться. Бо там, от, наприклад, мені, так як я маю українську категорію С Е, то мені зараз треба буде відфігарити щось дві з половиною тисячі злотими чи дві сімсот, там в різних школах по-різному. Місяць туди ходити на навчання, чи сорок днів навіть, потім ще здавати екзамен, то той код дев'яносто п'ять, курс на przewóz rzeczy, як вони кажуть, на перевозку речей. Вот, і, і він каже, що ж і так нормально, йому, він зараз, так як він поляк, йому зараз зробити без А Д Р навіть, це йому без А Д Р, права це є, крім того, той курс на przewóz rzeczy і ще щось він там казав, ту саму карту чіп чи щось, з тими медоглядами, то він каже, що йому виходить більше десяти тисяч злотих, це має трьошка баксів. І вони то роблять. У них є така ще така тема, що багато з них, хто обминає той прикол, вони йдуть на біржу праці, стають і поляки, типу, хто має громадянство. Вони стають на біржу праці і кажуть, що от він водій, туди-сюди, він би їздив на тірах, але він не має прав. Його відправляють на ті курси, коротше, і вони за то платять, потім вони йому кажуть, що там треба за то вернути, а поляки вже ту всю тему прохавані, кажуть, а я не маю бабла, коротше, туди-сюди, мене там не цікавить. То ваша проблема, туди-сюди. І, коротше, і так їм прокани, платять.
Za вони за то не платять. Metrów zjedź w lewo.
Але не всі вони про то знають, і знають багато таких, що платять, а багато таких знають, що не платили.
Тому є різні. Але є, оказується, і такий нюанс. Ну, українцям таки, звичайно, не проканає, Польща за українця платити не буде. Але так як і всі дальнобойщики, ну не всі, і так як він казав, то кажуть, що це робити і не задумуватися.
Za sto metrów zjedź w lewo.
Хоча я зустрічав українців, які їздять на фурах. От я з ними говорив, він каже, їжджу вже чотири роки, і він каже, ну або він прибрехує, або я не знаю, але він казав, що от в їхній фірмі вони там получають в районі п'ять з половиною тисяч злотих.
siedem kilometrów prosto.
Ну, і якщо на бусику, він каже, виходить чотири, ну то явно, що навіть не варто пересідати на, на фуру. Тобто тут логічно, да? І це не настільки великий виграш, щоб стільки втратити того, що проблема з паркінгами і так далі. Ну, але я думаю, що залежить від фірми, бо є різні фірми. Але опять же знаю таку інформацію, теж один чувак їздив на каністрі, казав, що у нього все там класно, півтора штуки баксів євро мав. А потім в один момент йому десь зараз щось там трудно стало, трудний момент, коротше, шеф йому сказав вісімсот євро. І все, і коротше, роби, що хочеш. Хоч звільняйся, хоч їздь. Причому намікнули йому на те, що якщо звільняєшся, то карту побиту тобі анулюють. Віза в нього закінчилась, соответственно, їдь додому, виробляй все наново. І тоді будеш їздити. Так що от така фігня. Ну, але то залежить, розумієте, є такі люди, які от причепилися до одної роботи і тримаються, бо бояться, що от там, то, все. І їм там зарплату ріж не ріж, вони будуть сидіти і триматися. І от, в принципі, на таких людях так і грають. У мене, наприклад, таких проблем нема, бо я, в принципі, можу вдома посидіти, але якщо мені щось не подобається, я робити не буду. І все. От, і, але, в принципі, якраз от із-за тих людей, що от роблять за такі бабки, вони якраз із-за них всі проблеми наші, бо із-за них потім нікому ніхто не хоче платити більше, нахіра платити більше, якщо є дурачок, який буде робити за ті гроші. Так само от говорив з кентом, він каже, їздив з литовцями, там литовці ж говорять по-русски, з ними можна побазарити. Він каже, наші українці понаїхали туди теж робити на фурах, каже, долбойоби позбивали ціни так, що піндець, готові працювати за вісімсот євро, вісімсот-дев'ятсот. Ну і каже, все, жопа, роботи немає, а в Литві, каже, за такі бабки не проживеш, тому що це там просто все дуже дороге, і от ті, що приїжджають і соглашаються на такі зарплати, вони не розуміють, що їм треба їду купляти, і що їм пів зарплати піде на їду, і на все остальне, на душ в Німеччині, три євро коштує помитися один раз, і так далі. І по багато нюансів, їм на душ ніхто гроші давати не буде, вони тратять свої. Ну як вони? Та я теж. От. І суть в тому, що вони позбивають ціну, потім люди сидять без роботи. Звісно, вони дуже хочуть прийняти українців в Євросоюз, враховуючи такі нюанси, які українці наші чудять. І таких українців до хрена. До хрена. Зараз в Україні получають мало, я согласен, але їдеш кудись, запитай, подивись ті ж відео, купа є, от Юра є на фурах показує, розказує вам про зарплати. Йдете, слухаєте когось, їдете, ну так будьте людиною, не срайте, ну це взагалі, розумієте, поїхав, поїхали чуваки, то не один, то їх купа приїхало з якогось села, там в ту Литву, то тільки на цього фірміна приїхало десять чоловік, Каже, скільки ви хочете зарплати? То й там почули ціну вісімсот євро, перевели в гривні, о, то то такі великі гроші. Все, каже, тепер та фірма платить українцям херню, вони поробили місяць-два, хочуть вже підбавки, а той каже, хрена бабу, хр-, хренушки, валерушки, каже, коротше. Документи їм поробили, і все, і тепер вже литовці там не працюють, понабирали українців. І ті ідіоти там їздять за півдаром, коротше, і все, і позбивали ціни, і нахрена платити нормальну зарплату, якщо можна платити дурачкам копійки. От така правда. Соответственно, я можу сказати таке, я собі був таке правило аж зробив, що я як шукав Польщі роботу, я шукав тільки таку фірму, де нема українців. Там, де вже є українці, де вони вже були, вони, ну ми, в переважній більшості вже вспіли насрати і, коротше, там вже не заробиш нічого. Там вже тебе будуть просто як посліднього лошару водити туди-сюди, от, наприклад, маршрутки, оці, що автобуси їздять от по Варшаві, да, чи там ще десь, чи по Кракові. Автобуси, ну то тяжко маршрутки сказати. У нас маршрутки, в них ці прикольні автобуси. А суть яка? Колись то була нормальна робота, там все ремонтувалося, тілі-тілі, все як має бути. А тепер там понабирали українців цілу купу, і тепер там фігню платять. То ще не саме гірше. Ти получаєш автобус зранку, ти маєш його, коли ти підписуєшся, що ти його прийняв, то ти мав його повністю перевірити. От я знаю, що один там молодий пацан сів, там щось було, чи сцеплення, чи щось там, щось там з тим автобусом було, коротше. Він підписався, пішов, сів, автобус поламався, коротше, і він за свій счет його ремонтував.
Za czterysta metrów zjedź w lewo.
Крім того, що зарплата в них невелика. Вот. Так що треба добре думати, наші українці, кажу, от приїде, покаже себе з файної сторони, що він такий файний, буде працювати за даром.
Za sto metrów zjedź w lewo.
Потім починає ту солярку красти, ще якусь херню. І все, його виганяють після того, або українців взагалі не беруть, або якщо тому поляку так сподобається, чи там литовцю, то вони беруть українців, які роблять за копійки, і все, і українці так і роблять.
dziewięćdziesiąt kilometrów. sześćdziesiąt minut do celu. dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Вони знають, що такі знайдуться, і та й отакое. Так що всюди, всюди треба добре думати. От тому я, я іменно от із-за такого нюансу я і задумуюсь, чи варто робити зараз, вбухати. Ось мені там, ну що, мені ще лишився той чіп, чіп там от півтора тисячі гривень, то я знаю, там і мені писали, там десь в моїх, під моїми відео є в цих коментарях, можете прочитати, як зробити той чіп.